Вітання усім телеглядачам, це рубрика «Смакуємо разом». І разом з вами сьогодні будемо смакувати кекси, які приготували наші дівчата. Отож, дівчата, кого ви запросили разом з нами спробувати?
Ми запросили нашого друга та однокласника Арсена і також учасника корпоративного наставництва. Я до цього готувала вже дуже багато разів, але готувала різні, не лише шоколадні, але цього разу вийшли самі смачні зі всіх, що я робила. Ну, мені взагалі дуже сподобалося. Було досить цікаво. Я вперше отримала такий досвід готувати щось перед камерами. Ну, я завжди раніше, коли готувала щось, уявляла, що я перед камерами, але ніколи не думала, що це так.
Привіт, дівчата! Добрий день, шановні телеглядачі. Мені дуже приємно, що ви мене сьогодні запросили. І я вже чекаю, не дочекаюся, коли ж скуштую ваш витвір мистецтва. Мені дуже подобаються на вигляд ваші кекси. І дуже гарно ви намалювали сердечка. Я так розумію, це допінг. Так?
Так, це допінг.
Дуже класно. Надіюсь, смачно буде. Ну, я впевнений, що це буде смачно, але все ж таки хочу скуштувати. Мені дуже подобається готувати, і я би спробував також приготувати для когось, і щоб хтось оцінив мою роботу.
Ну, тоді давайте куштувати.
Давайте.
Арсене, обирай. Дівчата, теж обирайте.
Я оберу сердечко.
Ой, Боже, з любов'ю, так?
Да, можна <laughs> зняти.
Спробувати з любов'ю. Давайте спробуємо. Вони дуже смачно пахли, коли готувалися.
Угу.
Зараз дуже гарно пахне.
Так, давайте спробуємо. До речі, вони швидко готуються. Дуже смачно.
Найбільше люблю готувати панкейки. Вони в мене добре виходять. Я додаю кожен раз інші інгредієнти: фрукти, шоколад, какао, згущене молоко, кожен раз щось інше.
Вони всередині такі м'які.
Угу.
Угу. Дуже смачно. А зверху така скоринка. І вони не солодкі, тобто вони в міру солодкі, тим, хто не дуже полюбляє солодкі, вони зайдуть.
Навіть цукрова пудра і допінг додає їм такої солодкості.
Можливо, тебе цікавлять якісь питання щодо нас?
Знаєте, дівчата, мені дуже сподобались ваші кекси. Однак я, можливо, би туди ще щось додав всередину. Можливо, це би були родзинки, або шоколад, або якесь варення, воно би ну, смакувало дуже так.
Дало якийсь цікавіший смак, так? Просто ми всі звикли до шоколаду, а це дало якусь таку ізюминку страви стало би.
Так.
Дівчата, що б ви, на вашу думку, що можна ще додати? Ви як кулінари вже.
Ну, мені подобається так. Можливо, комусь цікаво, як буде з іншим смакувати, але мені подобається так.
З
Ну, взагалі, кекси мені подобаються класичними, але, звичайно, можна додати родзинки, горішки, хто як собі бажає. Мені подобаються звичайні класичні.
чим ви смакували ще кекси?
Я б додала згущене молоко
Тобто всередину чи зверху?
всередину. Ну, типу, я бачила, що таке роблять, завжди хотіла спробувати.
Тобто додати можна будь-що: горіхи, родзинки, цукати, варення або якийсь крем, наприклад, ванільний, там, чи якийсь сметанний крем.
Вони вийшли добрі, але можна було, звісно, додати там, покласти шматочок шоколаду, щоб він там розтопився під час того, як буде пектись. Можна було родзинки додати. Але я думаю, що ну, типу, основний рецепт є, і що хочеш, там вже можна додавати.
В принципі, класичний варіант, він підійде всім, він універсальний.
Так.
Тим, хто не дуже любить солодке, тим, хто любить солодке. Ну, і плюс цукровою пудрою можна. <laughs>
А вже потім можна підлаштовувати рецепт під себе, додати більше цукру, можливо, корицю там чи ваніль.
Так.
А, до речі, ви додавали туди ваніль чи корицю?
Так, ми додавали ваніль, корицю ми не додавали, тільки ваніль, так. Найскладніше мені було збивання міксером через те, що я вдома вже привикла до свого, і тут мені було трішки важко.
Тобто це такі вони взяли такий простий, без якихось там.
Базовий.
<laughs> Так, класичний рецепт будь-яких кексів.
Кекси загалом вийшли дуже смачні. Я також вирішив вже собі приготувати їх вдома, але додати щось від себе, як ви кажете. Можливо, я додам шоколад, а можливо, це будуть банани, тому що ну, шоколад додати це буде як шоколадний фонтан, воно так гарно буде витікати. Або це буде банан, тому що шоколад з бананом дуже гарно поєднується, і загалом дуже люблю банани.
Ну, я думаю, тобі було б цікаво дізнатися, як вони готували, правда?
Дуже цікаво, так.
Дівчата.
Ну,
В чому така, можливо, складність, а можливо, ви скажете Арсену, чи який це рецепт? Легкий? Чи він, наприклад, Арсен зможе приготувати ці кекси сам?
мені здається, що так, бо рецепт дуже легкий і приготування легке, не займає багато часу і виходить класний результат.
А ви поділитеся зі мною якимись таємницями, можливо, секретами, якими ви керувалися при приготуванні цих кексів?
Насправді секретів немає, просто треба мати гарний настрій.
І готувати з чим, дівчата?
З любов'ю.
З любов'ю.
З любов'ю.
Це навіть я знаю. Як я.
Ну, давай, Арсен, якщо ти вдома маєш міксер, глибоку миску, <laughs> ти приготуєш сам.
Ну,
Тобто, і, ну, більше, напевно, нічого такого і не потрібно.
ну так, це справді. Міксер — це такий прилад, дуже допомагає мені. Ну, я теж люблю готувати, але роблю це не дуже часто, адже в мене навчання. Навчаюся так само, розвиваю свої там хобі. У мене є багато хобі, одне з яких це співати або ж танцювати. Так само я дуже люблю малювати. І коли я знаходжу час, щоб щось приготувати, я стараюся здивувати своїх рідних і покращити їм настрій. Кекси не готував, але готував панкейки та еклера. Так само я готував торт, і не один, декілька. І що ще я готував? Млинці випікав.
Ну так, готування – це не тільки для себе хобі, а й таке невеличка радість для наших рідних, тому що всі люблять смачно щось з'їсти, плюс солодке піднімає гормон щастя, всі будемо щасливі.
Так.
Добре, дівчата, можливо, ви ще щось готуєте, окрім кексів? Чи ви полюбляєте тільки готувати якусь випічку?
Ну, я готую вдома і випічку, люблю робити різні салати, там цезар такі. Також, ну, взагалі, в більшості я випічку. Я там млинці роблю, пиріг з яблука, ну, типу, ну таке. Мені це більше вдається, і я більше якось люблю це робити.
То більше випічка та щось таке солодке. А ви?
Ну, у мене так само, я більше люблю випічку, можу приготувати якусь основну страву, залежить, чи вона мені сподобається.
Тобто, якщо по картинці сподобалося, то, можливо, я її приготую і вона мені так сподобається.
Так. Так.
Але не завжди картинка відповідає реальності.
Ну, так.
І у всьому є свої нюанси, і якщо ви готуєте страву з інтернету, то потрібно враховувати усі нюанси і уважно слухати того, хто повідомляє вам про цей рецепт.
Ну так, в кожного кухаря є свої якісь там секретики. Ну, не завжди кухар ділиться з цим своїми глядачами, але ми ділимося завжди. Але в нас чомусь такі завжди базові рецепти класні, які швидко готуються. Буквально тісто ми зробили за скільки? Десь за хвилин 10, може 20, якщо з міксером.
20 хвилин. 15, так.
Та. Тобто це швидко, плюс півгодини в духовці. За півгодини дівчата можуть собі відпочити, там, повчити, наприклад, уроки або зайнятися якимось своїм хобі, і потім що? Всім разом, своєю компанією, разом з друзями.
Прийти і поїсти.
Та, поїсти, попити разом з чаєм або кавою.
Я помітив, дівчата, що ваші кекси дуже пухкенькі. Скажіть, будь ласка, а який інгредієнт сприяв підняттю ваших кексів у духовці?
Ми додавали розпушувач і все. Вони такі класні вийшли.
Тобто в розпушувачі є такі компоненти, які під час високої температури в духовці вони взаємодіють з киснем і піднімають нашу масу.
Компонент. Готувати такі кекси дуже просто і легко. Кожен зможе приготувати їх вдома. Багато часу приготування не займає, тому сміло можна робити.
Я теж доволі часто використовую саме розпушувач, але також можна використовувати і соду, і так само можна погасити оцтом.
Так, соду з оцтом або амоній. Можливо, ви знаєте, такий є порошочок білий.
Амоній. Ага, так.
Так. І також його з оцтом або, наприклад, в кислу сметанку даєте, також погашуєте. І воно виходить також, в принципі, результат такий самий ви отримаєте, але інколи бувають такі нюанси. Можливо, ви колись, наприклад, наші бабусі, наприклад, старше покоління готувало саме содою, потраплялися крупинки такі в тісті, і коли воно потрапляє тобі на зуб або на язик, ну це аж ніякого задоволення не приносить, тому розпушувач – це такий оптимальний варіант. Але якщо у вас нема розпушувача, то і варіант з содою або амонієм підійде. Головне – мати міру.
Дівчата, а часто ви готуєте вдома для своїх близьких або ж для себе?
Я готую загалом, коли в мене є настрій. Ну, це в більшості на вихідних або коли канікули, тому що під час навчання в мене не дуже є час цим займатися. Хіба коли є мотивація, хочеться щось зробити, тоді я готую.
Я готую у вільний час, і коли мені хочеться щось зробити своїми руками, самі приготувати, я це роблю. А так, то в більшості випадках роблю по настрою.
А яку страву ви любите готувати найбільше?
Я люблю яблучний пиріг і різні млинці. Ну, типу, я по-різному завжди якось освоюю рецепт, додаю щось нове. Ну, так.
Можливо, питаєшся поради у бабусі чи мами.
Ні, сама все придумала.
Ясно. А ти, Яро?
Я люблю пекти панкейки, я люблю замішувати тісто, інколи додаю фрукти в тісто або ж какао, шоколад, і вони виходять зовсім різні, зовсім різні смаки. Мені все дуже сподобалося, я не переживала з готуванням, більш переживала за зйомки, а так готувати дуже легко і мені дуже сподобалося, день виявився цікавим.
Отож, на цій смачній ноті ми закінчуємо нашу рубрику «Смакуємо разом». Дякуємо дівчатам за дуже таку смакоту, яку вони нам приготували. Арсенові за те, що він спробував і <laughs> як справжній критик продегустував.
Дуже смачно.
Отож, до нових зустрічей, друзі!